Які ви знаєте цікаві факти про пеніс? Цікавий факт. Ерекція відбувається, коли кров потрапляє в пеніс. Основна структура пеніса твердне і розширюється, очевидно. Але при цьому вона тисне на вени і блокує їх. Тобто кров надходить, але не виходить з органа, тим самим надовго утримуючи його твердим. Ось чому ерекція понад шість годин небезпечна тим, що кров блокується занадто довго і пеніс може відмерти через нестачу кисню. Сподіваюся, це було цікаво. Я пам'ятаю, як переглядав дивний документальний фільм на YouTube про павука, в Австралії, звичайно, укус якого викликає ерекцію назавжди, і вони брали інтерв'ю у хлопця, якому довелося проткнути член ножем і відкачати кров, щоб запобігти відмиранню пеніса. Але, як правило, лікарі можуть зробити це трохи краще. Але так, супер страшно. Швидкість еякуляції може досягати сорок п'ять кілометрів на годину. То це незаконно в шкільних зонах? Стрес, виснаження та холод роблять його меншим, тому найменший пеніс у світі повинен належати чоловікові, якого переслідує білий ведмідь в Арктиці. Але, мабуть, у чоловіка, який опинився в такій ситуації, він найбільший з усіх. Пеніс слона є преензимним, як і хобот. Він може використовувати його для підняття предметів. У пенісах єнотів є кістки, які люди використовували як зубочистки на Старому Заході. Більшість тварин мають пенісну кістку, яка забезпечує миттєву ерекцію, проте у людей цієї кістки немає. Вважається, що без цієї кістки залицяння, збудження і спарювання тривають довше, що призводить до більшої близькості і зв'язку в парі. Людський пеніс буквально створений для кохання. Мені завжди було цікаво, чи не тому в біблійних історіях про Адама і Єву згадується, що Єва була створена з однієї з кісток Адама. Звичайно, це реберна кістка, але з тих пір, як я дізнався про цей факт, мені завжди було цікаво, чи не звідси пішла ця релігійна історія. Те, що він стоїть, не означає, що чоловік збуджений. Нещодавно я дізнався, що стискання інших м'язів – хороший спосіб позбутися ерекції. Чим більше м'яз, тим краще, тому стискання дупи – хороший спосіб. Очевидно, це тому, що до стиснутого м'яза надходить більше крові. Більше крові до м'язів – менше крові до пеніса. Неважливо, як сильно ви його трясете, останні три краплі завжди потрапляють в труси. Хлопчики, розказую вам секрет, тільки от нікому, між нами. Останні три краплі можна витерти туалетним папером. Він більше, ніж здається. Ну, чесно. Ваш сечовипускальний канал нарізний, як гарматний ствол, тому ваша сеча виходить струменем, а не просто розбризкується навколо. Коли він дуже веселий, з нього виходить чудова вішалка для рушників. А зараз я хочу подякувати моїм шановним спонсорам за фінансову підтримку мого каналу. Імена цих прекрасних людей ви можете зараз побачити на екрані. Долучитися до них ви можете за посиланням в описі на Buy Me a Coffee або за кнопочкою «Спонсорувати мій канал».
Біля основи пеніса є зв'язка, яка змушує пеніс підніматися, коли він стає ерегованим. Це те, що викликає набухання. Деякі люди нерозумно прийняли рішення перерізати цю зв'язку, наче це додає кілька сантиметрів довжини до ерегованого пеніса. Однак він буде просто звисати. Не робіть цього, це безглуздий вчинок. Цей специфічний тип хірургічного втручання зазвичай не додає суттєвої або помітної різниці в довжині ерекції, і він може спричинити нестабільність пеніса. Однак він може додати кілька сантиметрів до в'ялої довжини. Існують також процедури з перенесення жиру, силіконові імпланти і так далі, але все це пов'язане з великим ризиком. Найкращий спосіб збільшити розмір у ерегованому стані – попрацювати над кровообігом. Так багато чоловіків не усвідомлюють, який потенціал ховається в їхніх штанях. Чорт забирай, купа хлопців можуть вирішити цю проблему, просто приділяючи двадцять-тридцять хвилин на день, чотири-п'ять днів на тиждень, щоб вибратися на вулицю і зайнятися кардіо чи силовими вправами. Пеніс, який є маленьким, коли лежить, не завжди є таким у ерегованому стані. Пеніс, який є великим у в'ялому стані, не завжди набагато більший у ерегованому стані. Крім того, з особистого досвіду, з маленьким пенісом, коли він в'ялий, незручно ходити і його потрібно постійно поправляти. Тож так, ми не граємося з ним, а поправляємо його, тому що коли він не використовується, він стає надокучливим придатком. Цікавий факт, незалежно від розміру члена, ти все одно дивовижний, це те, що робить тебе тобою. Будьте здорові, чоловіки, мрійте про велике чи маленьке, неважливо. Віагра призначалася для лікування гіпертонії, збільшення пеніса було лише побічним ефектом. Тепер мені цікаво, як пройшли ці перші кілька клінічних випробувань. Ви коли-небудь чули в рекламі ліків від еректильної дисфункції, що якщо ваша ерекція триває більше чотирьох годин, викличте лікаря? Цей стан відомий як пріапізм. Пріапізм названий на честь грецького бога на ім'я Пріапус. Справа в тому, що він був одним з виродків Зевса. Його божественна сила полягає в тому, що він мав неймовірно великий пеніс. Його дружина Гера розсердилася на Зевса і прокляла Пріапуса неймовірною потворністю, так що навіть якби у нього був найкрутіший у світі пеніс, він ніколи не зміг би ним користуватися. Один сперматозоїд містить тридцять сім з половиною мегабайтів інформації Д Н К. За одну еякуляцію передається приблизно п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гігабайтів даних, що еквівалентно сумісній ємності шістдесяти двох ноутбуків MacBook Pro. Якщо у вас є проблеми з ерекцією або її підтримкою, це може означати, що у вас є проблеми з серцево-судинною системою. Він може зламатися. Якщо ви зламаєте його один раз, ваші шанси зламати його знову значно зростають. Найдовший пеніс, коли-небудь зафіксований, мав довжину сорок вісім сантиметрів, найкоротший – одна шістнадцята дюйма, це приблизно два міліметри.
Ну нахер. Вибачте, це Reddit. Допустимий масштаб завжди вимірюється в бананах. У середньому в твердому пенісі міститься більше крові, ніж в кролику. Якщо ви не обрізані, ви можете вдути повітря в крайню плоть, і вона надується як повітряна кулька. Міцно затисніть її пальцями і можете витиснути повітря. Вона буде видавати звуки пердіння, як і повітряна кулька. Мені, бляха, цікаво, як люди відкрили цей факт. Що вони робили? Ну це ж явно не, не випадково. Ну, типу, хто до цього додумався? Вуздечка – маленький лоскут шкіри, який з'єднує крайню плоть з голівкою, найчутливіша частина пеніса. Вона залишається такою ж чутливою навіть після обрізання. Чи знали ви, що пеніс має власний тип мозку? Він називається спинний нерв і відповідає за передачу сигналів задоволення. Тож, коли кажуть, що чоловіки думають іншою головою, вони не зовсім помиляються. У трупа може бути ерекція. Приплив крові до пеніса обмежують кавернозні м'язи. Коли мозок збуджений, він посилає сигнали цим м'язам розслабитись, щоб дозволити крові надходити у пеніс. Оскільки саме розслаблення м'язів забезпечує приплив крові, ерекцію легше досягти, коли ваше тіло більш розслаблене, наприклад, під час сну, звідси ж і ранкова ерекція. Шкіра на вашій повіці практично така ж, як і шкіра крайньої плоті. Чоловіки, які отримали травми очей і не обрізані, можуть зробити пересадку шкіри з неї, щоб відновити пошкоджені повіки. А тепер швидко написали в коментарях, чи не торкнулися ви в цей час повіки. Слово «пеніс» походить від латинського слова «пеніс», що означає хвіст або придаток. Існує стан під назвою синдром корою, коли люди вважають, що їхній пеніс зменшується і з часом зникне. Коли два плоскі черви спаровуються, вони обидва здатні виробляти сперматозоїди та яйцеклітини, і кожен з них може запліднити іншого. Оскільки виношування і розвиток молодих особин споживає величезну кількість енергії, обидві сторони хочуть бути самцями в парі. Тож природно, що два плоскі черв'яки б'ються на мечах у вигляді своїх пенісів, і той, хто програє, мусить виносити потомство. Так, ви все правильно почули. Чесно кажучи, для мене більшість цих коментарів, цих фактів були відкриттям. До речі, у мене є друга частина, верніше, це друга, у мене є перша частина про а, факти про чоловіче тіло, а там, звісно, більшість фактів про а, пеніси, тому за посиланням в описі або в кутку можете перейти і подивитися. А зараз я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, які ви знаєте цікаві факти, чи який найбільше вразив вас з тих, що ви зараз почули. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!